Усім добрий вечір. Маю для вас невеличкий, невеличкий кусочок мікроблогу до попереднього відео. По варіантах того, чим буду займатись і те, що в мене в проєктах стоїть зараз. Отже, по-перше, це будуть збори запчастин до ліхтариків та повербанків на основі одноразових таких сигареток. Ну от, варіанти цього всього ось такі. Я не пока... ну, щоб не було реклами, я не показую їх, ну, типу, якого вони виробництва. А, також будуть е, ось такі от запчастинки. Це просто одна простенька запчастинка, яка, яка просто буде від, віддана на розборку. Далі там люди будуть думати, що з неї взяти, це, що, що з неї взяти саме більше корисно. Це буде на сто відсотків. Також я буду висвітлювати і показувати готові речі, готові речі, які вже будуть приходити до мене від хлопців, які вже все зробили і просто кажуть, ну, відправ, тому що це ще тому що пацанам потрібно. Ну, ви всі самі знаєте, куди. Також будуть звіти, реально будуть звіти того, що буде передано, в якій кількості, ну, якось так. Реально, планів дуже багато. Планів дуже багато. По мірі можливості я буду висвіт... ну, буду показувати і висвітлювати ці плани. Що вдасться, те вдасться, а що не вдасться, будемо, як кажуть, сили перенаправляти в ті плани, які якраз таки от ідуть якось там своїм чередом. Так що, що скажу, слідкуйте за мною. Я буду по можливості старатися випускати відео, а по можливості, чи це буде один раз в день, чи може по пару блогів за один день. Якщо це буде мега крутезний, мега е- класний день, в який мені там прийде сто п'ятсот посилок, які треба буде просто порозподіляти, по-, попередавати. Ну, якось, якось так, це буде, це буде все висвітлено. Дякую всім, хто слухає, дякую всім, хто допомагає. Все буде Україна. Гарного вечора.